Ну, ця сорочка мене розчарувала, вона сама по собі гарна, але вона не заправляється в штани, мінус. Ці штани мене теж розчарували, як ви розумієте, їх теж закручує. Жіночий мені прям сподобався. І жіночий зроблений в деяких моментах краще. Над чоловічим відчувається, що трішки підхалтурили, щось трішки не доробилося. Власне, взяти ці штани, де ця фігня з'їжджає, взяти ось цей комплект, воно явно робилось разом, це комплект. Знизу страшно штани широкі, я не знаю, що це таке, ну це фу. Насправді тут ось це закручується, штани закручуються, викручує все хазяйство чоловіку, ну так не можна. Жіночий мені одяг насправді сподобався більше. А ще більше мені подобається доп-контент від цієї крієйторки. Жіночий одяг мені дійсно сподобався. Я, бачите, вже там відмейковерила Уляну, вона в мене вже просто богиня. І я вважаю, вона і так була богинею, стала ще краще. Тому, в принципі, прикольно. Я буду використовувати жіночий одяг так точно, та і дещо чоловічого теж буду. Ця ж сама водолазка мені, наприклад, дуже сподобалася.